А у вас, коли падає щось на підлогу, ви теж в мозку відраховуєте один, два, три, наче чекаєте, поки бактерії подумають, роздивляться цей шматочок і тільки після цього почнуть на нього збиратися. Але, на жаль, це міф, який розвінчало ось це дослідження. Але і без цього дослідження було зрозуміло, що це міф, тому що бактеріям, по-перше, нема чим думати, по-друге, навіщо їм чекати, поки почати ласувати вашою їжею? М? Дослідження показало, що бактерії справді забираються на продукти харчування, які впали на підлогу з різною швидкістю, але це залежить від поверхні та від вологості. Мокрі та липкі продукти, такі як макарони, нарізане яблуко або кавун, вони притягують бактерії швидше, тому що вони вологі і бактеріям простіше по ним потрапити, ну тому що бактерії краще плавають, ніж стрибають чи літають. А от щодо підлоги, на гладких та сухих поверхнях бактерії відчувають себе більш активними та проворними. Ну, наприклад, з гладкої плитки вони перебираються на шматочок їжі активніше, ніж з дерев'яної поверхні або з килима. І навіть якщо ваша підлога вимита, виглядає як чиста, це не означає, що на ній нема бактерій. Бактерії є всюди. Але це не означає, що всі ми помремо, ну, точніше, ми і так всі помремо з бактеріями чи без них. Бактерії, які живуть у вас на підлозі, можуть бути як умовно нейтральними, так і шкідливими. Тобто в більшості випадків це буде лише бруд з нейтральними бактеріями, які нічого шкідливого для вашого здоров'я можуть не вчинити. Але в деяких випадках справді таким чином можна щось і підхопити. Тож правило п'яти секунд не працює, і наука про це гарно знає. Тож не ризикуйте. Мене звати Олександр Коляда, підписуйтесь на мій блог, буде більше цікавої інформації про здоровий спосіб життя та про науку.